Так,
О, Ярик, я здесь.
відпочили і починаємо урок «Я досліджую світ». Будь ласка, перерва закінчилася. Вмикаємо камери, хочу бачити усіх своїх дітей. Єгора і Андрія, яких я не бачу під час уроків. Андрійко, ти чомусь сьогодні працював тільки на першому уроці, потім вимкнена камера. У тебе проблеми з інтернетом? Що у тебе трапилося?
Да.
Так, збираємося усі, сідаємо зручно. Дітки, зараз у нас урок «Я досліджую світ». Давайте пригадаємо, яка пора року настала?
Весна.
Весна. А назви весняних місяців хто може сказати? Денис, будь ласка.
Березень, квітень, травень.
Чудово.
Альона Миколаївна.
Березень, квітень, травень. Зараз, Вероніка, який місяць весни?
Березень.
Березень. Так, сьогодні ми з вами поговоримо на тему, що можна побачити, почути і відчути навесні. Вероніка, що ти хотіла сказати?
А дивіться, який мені татусь подарив браслетик.
Чудовий браслетик, дуже гарний. Будеш носити і постійно згадувати татуся, да? Так, дітки, отже, тема уроку – що можна побачити, почути і відчути навесні. Скажіть, будь ласка, з приходом весни у нас змінюється відчуття?
Так.
Так.
Звичайно, тому що змінюється природа, змінюється все навколо. Що відбувається в природі навесні?
Цвітуть квіти.
Природа оживає, починають цвісти квіти, розпускаються бруньки на деревах. Правильно, Дениско. І давайте ще раз повторимо назву.
Березень, квітень, травень. Березень, квітень, травень.
Молодець, Сергійко також уже включився в роботу. Сергій, скажи, будь ласка, який місяць весни найхолодніший?
Зима.
А при чому тут зима до весни?
Березень.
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 Березень – найхолодніший місяць весни. Який місяць весни найтепліший, на вашу думку?
Травень.
Травень.
Звичайно. А чому, Ярослав, травень?
Тому що він приближається до літа.
Це почти кінець літа.
Найближче до літа, правильно, дітки. Так. Якби ми з вами були у школі, не в онлайн-школі, а у справжній, ми б з вами ходили на екскурсії.
І зараз ви повинні запам'ятати правила поведінки під час екскурсій. До речі, на екскурсію у природу ви можете ходити зі своїми батьками, з бабусею, з дідусем, спостерігати за природою, коли відвідуєте парк, ліс або йдете на луки. Які ж правила під час екскурсії? Треба триматися один одного, від дорослих не відходити, не вибігати на проїжджу частину дороги. Під час прогулянки, екскурсії, подорожі слід триматися разом і не відволікатися на стороннє. Запам'ятайте ці правила. Дітки, а тепер давайте пригадаємо, скільки органів чуття є в людей?
Нос,
Кусты, глаза.
Носик,
Пять.
5 органів чуття.
язик, пальці,
Це нюх, пригадуємо,
нюх,
Глаза.
зір,
зір,
Зір, вуха,
Вуші,
слух,
слух, слух,
язик, палець.
вкус, смак та
смак і дотик. А тепер ви зараз ротик водички наберіть, а я вам повторю. А ви запам'ятайте, тому що це ми все вивчали в першому класі. У людей 5 органів чуття. Покажіть мені 5 пальчиків.
Вот.
5 органів чуття. Це нюх.
Ух.
Який орган відповідає за нюх?
Нос.
Нюхає.
Носик. Зір. Які органи відповідають за зір?
Дивиться,
Очі.
Очі.
Очі. Слух. Який орган відповідають за слух?
Вухо. Ухо.
Вуха.
Вухо.
Смак. Який орган відповідає за смаки?
Язик.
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 І дотик. Які органи відповідають за дотик?
Палець.
Дітки, але це не тільки пальці, це вся шкіра людина. Якщо ви пальчиком доторкнетеся до холодного, ви відчуєте?
Так.
Та.
А якщо ви ліктиком доторкнетесь до холодного, ви відчуєте?
Так.
Та.
Звичайно. Тобто вся шкіра людина – це орган дотику. Запам'ятайте. Хто може повторити 5 органів чуття?
Я.
Давай, Аліночка.
Я.
Та.
Нюх, очі, вухи, язик, палець.
Ну, ти називаєш органи, а треба органи чуття.
Можна я?
Які органи чуття є у людей, Вероніка?
Нос,
Нюх, орган нюху,
нюх, нос, орган нюху,
орган зору,
Глаза.
Орган зору,
Органи, ну, щоб видіти зору.
зору, орган слуху, смаку і дотику.
Орган
Дітки, давайте разом повторимо, бо багато хто з вас забув. І так, орган нюху, повторили.
Нюх, Бачення. Орган нюху, орган бачення, орган
Орган зору, органи слуху, орган смаку і органи дотику.
Помідор.
Так, а що можна почути навесні?
Цвіріньканье пташок, цвіріньканье.
Як цвірінькають горобці, як курличуть журавлі, як шумить теплий
Дощ.
дощ, так, як дзвенять струмочки.
Тож.
Так, це можна почути навесні. А ще можна що почути? Як шарудять тваринки, які прокинулися від зимової сплячки, їжачки, як білочки стрибають по гілках, вони веселі, радіють сонечку. Так, тому що навесні сонечко вже припікає тепліше. Далі, що можна побачити навесні? Пригадуємо, що можна побачити навесні?
Комбах. Комбах.
Комах. Як плачуть бурульки? Діти, плачуть бурульки. Це що означає? Як бурульки зростають.
Тають, тають.
Правильно. Тобто плакати насправді не можуть.
Падаю.
Це переносне значення. Ще що можна побачити? Як на деревах з'являються
Бульки.
бруньки.
Бруньки.
Так, ще що можна побачити? Як з'являються перші квіти, прокльовуються з-під землі. І от саме це ви можете поспостерігати, виходячи на прогулянку сьогодні. Що можна відчути навесні?
Теплий вітер.
Теплий вітер, ще що можна відчути?
Який при?
Як вигрібає сонечко.
Як пригріває сонечко. Той, хто живе біля моря, що можна відчути? Вологе повітря, яке дме з моря, да? Або з річки, якщо ви живете біля річки. Так, дітки, піднімаємося на руханку. Зараз ми пограємо в гру, але всі піднімаються. Домовилися? Щоб було весело і цікаво. Піднімаються усі дітки. Встаємо зі своїх стільців. Ай, бачите, ніхто не встав і руханка зникла. Зараз.
Я встав.
Пограємо в гру «Замри». Коли я скажу «замри», замри. А якщо я скажу «танцюй», танцюй. Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм.
Єгор піднімається.
А не грає, замираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо! Отак! І ще рухаємось! Танцюємо! Ось так! Ось так! Стоп! Замри! А тепер музика пришвидшується. Будемо зображати рухи тварин. Ви готові? Поїхали! Крокодил! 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 Жирафа! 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 Оу! Лисичка! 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 Жабка! Стрибаємо, як жабка! Стрибай! Замри! Тупцяємо, як слони! Туп-туп, туп-туп! Слоники, слоники! Тупцяємо, як слони! Туп-туп-туп! Слоники, слоники! Стоп! Замри! Готові? Музика, поїхали! Пінгвін! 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 Ти можеш так? Ось так! Ось так! Так!
Замри!
І ми з вами, дітки, продовжуємо далі. Дякую вам за веселу вашу руханку, за те, як ви працювали активно, танцювали, активно грали. Сіли, заспокоїлись, і ми продовжуємо. Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо, птахи й звірі, гори і ріки. Нехай так буде завжди вовіки. Нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. Дітки, ми не можемо з вами жити без природи, тому що ми є частина природи. А якої люди є частиною природи? Живої чи неживої?
Живої. Живі.
Живой.
Живої, звичайно.
Живой.
А чи можуть люди обійтися без неживої природи?
Ні.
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 Без повітря, без води, без сонечка ми не можемо обійтися.
Альона
І, звичайно, природа дарує нам радість, щастя, насолоду, а ще й продукти харчування, тому що ми з вами любимо вживати овочі і фрукти.
Альона Миколаївна.
Так, да, Вероніка?
А хто це з нами рухався? В мене папа спрашиває.
А, рухався, це такий ось котик у мене, бачите? Він, до речі,
Ні, на руханки на екрані.
ну так це котик був.
Це далеко котик на екрані.
Ні, хто танцевал на руханке, главный.
Танцювала я, а котик разом зі мною.
А, там лимончик танцевал.
<laughs> Бачите? А ще в мене є от така мишка.
Там якась гора із крема.
Бачите? І ще така.
Там лимончик танцевал.
А у мене є чорненький ведмедь.
Ну так а чого ви не берете і під час руханки і з ними не танцюєте? Тепер на кожен урок, на кожну руханку готуйте свої іграшки і будете з ними танцювати, щоб було веселіше.
У мене є змія. У мене є одна іграшка. Ну, це не одна, у мене така є.
Нехай вони зараз будуть біля вас, ці іграшки.
Біла моя.
Ваше завдання зараз сісти зручно, обійняти свою іграшку і переглянути відео «Екскурсія в природу навесні». Подивіться і послухайте, і помітьте, які зміни відбуваються в природі навесні. Почали слухати.
Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці ми вирушаємо до лісу відкривати прикмети весни. Послухайте вірш Анатолія Костецького «Все прокидається поволі». Все прокидається поволі, зі сну зимового встає. Радіє гай, радіє поле, земля поталу воду п'є.
Скресає і щезає крига, бурульки падають з дахів, і вітерець прозорокрилий додому підганя птахів. А в лісі на галяві теплій, поміж ялинок запашних, уперше спалахнув метелик, тендітний вогничок весни. Навесні природа пробуджується від зимового сну. Дні навесні стають значно довшими. Весна характерна багатьма явищами. Сонце гріє сильніше, стає тепло. Від цього починає танути сніг, течуть струмки. З таненням снігу пробивається крізь землю перша травичка, а за нею проліски та фіалки, які у великій кількості можна знайти у лісі. Потім кульбабки показують свої жовті капелюшки. Починають цвісти дерева – липа, береза, за ними вільха, дуб, клен. Якщо у лісі в цей час надрізати кору берези, з неї польється сік. До травня розквітає запашна конвалія, а з дерев – абрикос, вишня, яблуня, груша. Можна побачити метеликів, жуків, мух. Весняне небо зазвичай чисте, блакитне, і по ньому швидко пливуть сніжно-білі хмаринки. З птахів першими прилітають граки. Вони сповіщають прихід весни. За граками прилітають шпаки, жайворонки, лелеки, зозулі, дикі гуси. Діти, а зараз дайте відповідь на запитання до слова, щоб змалювати словами цю чарівну пору року весну. Сонце яке? Веселе, усміхнене, красиве, яскраве, щире, привітне, тепле, оранжеве. Небо яке?
Яке небо, дітки? Хто може доповнити?
Яскраве, веселе.
Ну, це було про сонечко яскраве, веселе, а небо яке навесні?
Синє, синє, синє.
Блакитне, синє. А воно чисте чи ні?
Чисте.
Так.
Чисте, воно блакитніше стає. Так, слухаємо далі.
А не чисте, когда
Слухаємо далі.
Високе, синє, безмежне, чисте, дивовижне, ясне, бездонне. Хмарки які? Білі, легкі, химерні. День який? Довший, світлий, сонячний.
Так який день навесні?
Довший і світлий.
Сонячний.
Довший, світлий, сонячний. Так, що відбувається з кригою навесні? Вона тане, скресає, так.
Тає.
Хто з'являється навесні після сну? Кома.
Квіти.
Будьте уважними. Я вам зараз задаю питання по тому відео, яке ви щойно переглянули. Дні якими стають?
Дольшими.
Довшими, а ночі коротшими.
Довшим і світлим.
А хто пам'ятає, з якого числа дні стають довшими?
21 березня.
1 березня. Дениско, який ти мій розумничок. Так, на дворі як стає?
Светло.
Тепло. Так, що пробивається крізь землю?
Квітки.
Квіти і перша.
І перші
Що на землі росте?
квіти.
Квіт.
Перша
Трава. Трава.
травичка. Так. Що починає навесні цвісти у садочках?
Квіти, квіти.
У садочках.
Абрикоси, вишні.
Дерева починають цвісти, правильно, Аліночка. І абрикоси, і вишні, і сливи, і яблука, і груші, і персики.
Клубника, клубника.
Так, ну і суниця, звичайно. Так. Яке небо стає весною?
Чистим і білим.
Чистим, блакитним. Так. І хто прилітає з теплих країв?
Пташки.
Птахи. А хто запам'ятав, які птахи прилітають?
Жайворонок.
Я.
Жайворонок.
Можна я?
Граки, шпаки, жайворонки прилітають першими.
Ласточки прилітають.
Отже, дітки, запам'ятайте ці зміни. І ваше домашнє завдання обов'язково сьогодні, завтра вийти на прогулянку і знайти, побачити, помітити в природі, які зміни відбулися навесні. Хоча весна триває всього який день?
4 тижні.
Четвертий день, але вже зміни вже помітні. Ви помітили, наскільки день став довшим?
Помітила.
Так.
Сьогодні Настя вранці прокинулася, а я відкриваю штори, а вона каже: "Мама, це що, так видно? Я що, в школу запізнилася?" А я кажу: "Ні, це тому що". Ну і вона сама сказала, бо день став довшим. Так, мої любі, зараз ви йдете на перерву, у вас буде велика перерва, попийте водички, можливо, щось з'їжте смачне і корисне. І домашнє завдання по "Я досліджую світ" – піти на прогулянку і поспостерігати за змінами в природі. Дениско, що ти хочеш сказати?
А у моєї мами 21 березня день народження.
Ну, чудово! Бачиш, як твоя мама народилася у день рівнодення, да? Коли день дорівнює ночі. Так, дітки, добре. Відпочивайте, насолоджуйтесь відпочинком, але не забудьте виконати домашнє завдання, сфотографувати і надіслати. Да, Андрійко? Да, Єгор? Так, добре. І читаємо. Скільки разів читаємо?
У 5 разів.
5.
Не менше 5, бо завтра будемо перевіряти. Обіймаю кожного серцем, до зустрічі завтра. Не забудьте, о 12:10 у вас урок, який, Аліна?
Олена Миколаївна. Англійська мова.
Англійська мова. А я з вами прощаюсь до завтра. До побачення.
Олена Миколаївна,
До побачення.
Да.
а я в субботу пойду на концерт с своей подругой.
Дуже добре.
У мене папа уїжджає.
В когось тато приїхав, а в когось від'їжджає. Ну, таке життя. Все, мої любі. До побачення, до завтра.
До побачення.
До побачення.